Так багато і плідно парламент давно не працював. Зміна Конституції, звільнення активістів, усунення з посади Захарченка та майже звільнення Тимошенко. І навіть це не все. Цілий день за продуктивністю депутатів стежила Юлія Янчар.
386 голосів. Так депутати голосують за повернення до Конституції 2004 року. Однак це поки відновлення дії окремих положень, але вже суттєво зменшує повноваження президента. А все починалося зранку, коли регіонали один за одним почали виходити з лав партії регіонів.
Вчора був той момент, коли кожен діяв, виходячи із своєї совісті. Чи можна порівняти любий тиск, погрози з тією кількістю смертей, яку ми вчора побачили?
У Раді відкривається засідання. Спікер Рибак на місці пояснює, чому вчора його не було.
У мене була температура.
Однак постанову про засудження застосування насильства підписав. Силовики повинні покинути вулиці. Однак в депутатів головне питання – голосування за зміни до Конституції. Результату передували годинні перемовини опозиціонерів з президентом. Його уповноважений задоволений.
Дуже задоволений тим, що здоровий глузд взяв гору, і я думаю, найближчим часом ви почуєте дуже хорошу обнадійливу інформацію.
Однак, аби погодитись на угоду з Януковичем, опозиціонери мають порадитись у фракціях. Без пояснень Рибак пропонує перерву. Починається штурханина.
Оголошується перерва до 16 години. Перерва не, шановні народні депутати, перерва не оголошується.
Та депутати таки йдуть на довгі перемовини. Вчора до пізньої ночі в адміністрації президента разом із міністрами закордонних справ країн Європи і Росії опозиціонери узгоджували план подолання кризи. В Януковича умова – перевибори у грудні і голосування за зміни до Конституції за регламентом у вересні. Найдовше радяться у «Батьківщині». Потому опозиціонери рушили до людей. Ті вимагали негайної відставки Януковича, та їм пояснили, чому повинні послухатись. Вмовили і вже за кілька годин голосують. Спершу змінена Конституція, а за нею один за одним голосування. Під оплески звільняють від виконання обов'язків міністра Захарченка. А ще звільняють від переслідування активістів мирних зібрань, теж законом. Далі ставлять на голосування законопроект, який може звільнити Юлію Тимошенко. Депутати голосують, в залі шквал емоцій.
Віктор Янукович неодноразово публічно заявляв про те, що він підпише будь-який закон, який стосується Юлії Тимошенко, якщо цей закон буде проголосовано у Верховній Раді. Закон було проголосовано більшістю більше 300 голосів, тобто це конституційна більшість.
Далі голосують за допомогу потерпілим, сім'ям загиблих та учасників Майдану і навіть іноземцям.
Всім загиблим треба надати державну допомогу.
Комуністи були проти.
Бога побойтеся, що ви робите? Громадяни України – це зрозуміло, а іноземцям чому тоді таке це записувати?
Це теж герой, який поклав Поклав своє життя за демократію в Україні. І не потрібно, і не...
Ганьба комунякам!
Ця перемога надто дорогою ціною далася. Вона далася ціною сотень людських жертв.
Після такого активного голосування Рибак вдається навтьоки. Засідання переносять на завтра. Вечірнє засідання у Раді закінчилося вигуками народних депутатів, які вимагали відправити у відставку генпрокурора Пшонку. А за останньою інформацією, у Раді теж зареєстрували законопроект про імпічмент президента. До речі, авторства колишнього регіонала Рудьковського. Юлія Янчар, Олександр Юткович, програма «Вікна СТБ».